Життя – театр, люди в нім – актори, і кожен обирає собі роль. Герой чи злодій, красень чи потвора, мудрець чи блазень, раб або король.
Театральна студія вітає всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». Сьогодні ми розповімо історію про те, як боги карали людську жадібність. Тож слухайте давньогрецький міф під назвою «Мідас». А допомагати мені будуть учасники театральної студії Олександр Букакін та Ігор Кузьмічов. Був час, коли Фрігією правив цар Мідас. Він відзначався веселою вдачею, але великим розумом похвалитися не міг. Та ви це і самі зрозумієте. Понад усе цар Мідас полюбляв Діонісові свята. В його палаці рікою текло вино, танцювали жінки, без упину лунали музика й співи, наче там гостював сам бог вина Діоніс або його вчитель, старий гульвіса Силен. Мабуть, так воно і було, бо якось селяни знайшли у палацовому саду старенького Силена, що безжурно спав серед виноградної лози, підібгавши свої кривенькі ніжки. Він не прокинувся навіть тоді, як люди принесли його до Мідаса. Цар швидко зрозумів, який гість потрапив до його саду. Та, поважаючи Діоніса, десять днів частував та веселив великого гостя. Згодом Мідас провів Силена у ліс до бога Діоніса. Той щиро зрадів Силеновому поверненню, бо вже втрачав надію відшукати живим свого наставника.
Скажи, Мідасе, що хочеш собі в нагороду?
Спитав ясночолий бог.
З радістю виконую будь-яку твою волю.
Фрігійський володар думав недовго.
О, могутній Боже, зроби так, щоб усе, до чого я тільки торкнуся, відразу ставало золотом.
Золотом?
Здивувався бог.
Ти цар і маєш багато золота.
Невже тобі недостатньо?
Золота ніколи не буває достатньо.
Відповів жадібний Мідас. Діоніс на це нічого не відповів, тільки кивнув головою на знак згоди. А радий Мідас мерщій подався додому і вже дорогою впевнився, що ясний Бог дотримав свого слова. Він зламав зелену дубову гілочку, і в його руках вона вмить стала золотою. Підняв камінець, і камінець заблищав, заяснів золотом. Мідас збагнув, що тепер він стане найбагатшою людиною в світі. І, не передчуваючи лиха, звелів прислужників нести найсмачніші страви. Та хоч до чого простягав він руки, все в його пальцях ставало золотом. І хліб, і м'ясо, навіть чиста вода в роті рідким золотом. Збагнув тоді фрігійський володар, яку накликав на себе біду. Спрага й голод ставали нестерпні. І він нарешті заволав, благально звівши догори руки.
О, Діонісе, даруй мені цю страшну дурість, позбав мене золота, я ненавиджу його.
І лагідний бог зглянувся на нещасного.
Йди до ріки Пактол і скупайся в ній. Тільки так ти зможеш змити з себе провину і золото.
Сказав Діоніс. Мерщій подався Мідас у гори та й скупався в тім джерелі. Прозора вода враз заграла золотими лелітками, і річка Пактол стала відтоді золотодайна. Ось така дивна історія. Так жадібність спокон віку каралась богами. Цінувати треба не золото в руках, а розум в голові. Чи не так? Дякуємо за увагу! Ролі озвучували цар Мідас Ігор Кузьмічов, веселий та розумний бог Діоніс Олександр Букакін. До зустрічі у рубриці «Театр перед мікрофоном».